Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Не всидівся я вдома, ще вирішив подивитися в листяний ліс в низинах Карпат на рахунок білих грибів. Все-таки під листям вологість більше зберігається. Ну, хочеться подивитися. Сьогодні середа. Число не знаю. Місяць липень. Трави в пояс. Трави в пояс. І так, будемо заходити до лісу і дивитися, що зараз з білими грибочками. Тут переважно білі грибочки. Є і сироїжка, є і лисички. Ну, одним словом, живність є. Ну, мається на увазі, що вона тут любить рости. А от чи вона є, то ми хочемо перевірити. Так, як завжди, щось цікаво. Ми на зв'язку. От сироїжка. О, щось я побачив. Щось я побачив, чи не червоняка. Чи не червоняка. Що то є? Чи не білий? Під листочком. Під листочком. Що у нас є? Та то біляк. Йолки-палки. Там ще один біляк. Ой, який білячок. Несподіваний. Цікаво. Цікаво, показуємо другий. О, отакий. І то не один. Ви вірите чи ні? Я сам собі не вірю. От один, он другий, а ось і третій. А он там четвертий. Йолі-палі.
Казка, давно я такої казки не бачив. От, і ще один. Так. Давно такої казки не було. Оце так, да. Оце це якраз на новий місяць, що вони підросли. І грибочки набагато кращі за якістю, чим в горах. Дивіться, яка якість. Сила. І як тут вдома будеш сидіти? Як тут вдома будеш сидіти? А що там ще один вверху? Точно ще один білий. Ось він. Ось він ще один білий. Може, то я замало кошиків взяв. Треба було більше брати. Ну, але то може бути початок такий, а завершення може бути зовсім інакше. Добре. Йдемо робити з тим порядок, що ми знайшли. А знайшли ми вроді чи не 6 білих грибів зразу. Фух. Це ще грибарство не завершене на цьому місці. От. Ще до того знайшов, мабуть, з два невеликі білячка. А то у нас більший білячок. Продовжуємо пошуки. Які ще білячки, просто казка. Оце несподіванки. А я ходжу десь по горах. О, один. Вон там бачу другий. Ні, це не білий. Це не білий. Так. Але я там бачу білих. Я там бачу ще білих. А от який білий. Ще один. От який. Яка парочка. Казка.
А я лисички в горах збираю. Чесно кажучи, давненько тут нікого не було. Раз отакі гриби. І то гнилих я вже познаходив декілька штук. От. А що на даний час ми знайшли? Ах, позитиву море. Ось ці, мабуть, у нас вже гнилі. <clears throat> Тут гнив. А то дивимося. Також жуки його поїли, того і нема що дивитися. Які два братчика зрослися. Берем. І ще попадаються. Все попадається, попадається. О. Там далі я бачу. Також під ялицею. О. Під ялицею. О. І досить. Дивлюся, досить твердуваті. О, який у нас ще білячок. О, який богатир виріс. О. От такі грибочки. То є грибок. Який ще грибок немаленький виріс. Ось він. Немаленький. Білий грибок немаленький. О! От у нас ще білі попадаються. От один. Ось який тут виріс. О.
А там ще один сховався. Ну що ж, ми вже маємо чуть не повний кошик. Правда, ваги гриби такої не мають. Якби мала бути, якби то осінні гриби. Ну, але все ж гриби. Приблизно за годину часу отака кількість грибів у нас уже. Гриби ще не завершуються. От один. Ось там два молодих. Йдемо далі. Ось тут такий грибок білий. Щоб не наступити. Так. Я під ту ялицю. Отакі ще два білячки. О. Добре, що я ще одну торбу взяв про запас. От іще які грибочки. От то є казка. О. Три грибочки вкупі. Ось які повиростали. Поки мене не було. Ось вони. Білі грибочки. То більші, а то ще й менші є. О. Я вже відрізаю шапки від корінців. Кошик повнезний, а грибочки не завершуються. Там білий. Вон. Ось там я ще десь бачив. О, який красюк. Ось він. О, тут далі нема. Дивимося, дивимося, дивимося і не бачимо. Це ще не завершення. От відніються. От. Відніються білячки. Там. Ось тут відніється. Один, другий. Так. Тих я знайшов. Отут я ще десь бачу, виднівся.
О, ось він. Красоти. Вон там ще один. Ой, який грибок. Ось тут ще невеличкий. Казка. Просто казка. От черговий позитивчик. Один. Один і десь я тут бачу. Вон там ще один. Який позитивчик. Є й тут білячки. Ось один. Ось звірі собі які лежанки поробили. О. А тут такий білячок виріс. Ось яка парочка білих грибочків. Ось ще одна парочка білих грибочків. О. Які козаки повиростали. О! І тут парочка. Робимо порядок з ним. От і ще у нас немаленький. Немаленький, але який якісний. Ось іще які білячки. Он один. І там ще один білячок. І більше я не бачу. Мало я тари взяв, мало. Дивлюся, грибочки так би переді мною виростали. А тут які вони повиростали. Ось. Там ще один. Ось два червоняки і ось така торба. Звісно, ми червоняки не беремо.
Давно такого не було, щоб я йшов попри грибниці, ну, 5 метрів від мене і на грибниці не заглядав. А сьогодні такий день буде. Ось що я назбирав. А назбирав я досить непогано. Самі білячки. На інші грибочки я сьогодні навіть не задивлявся. А це компенсація за мою працю, за нелінивість, будемо так казати. Ну, а вам, звісно, бажаю кращих результатів, як у мене, а також здоров'я і мирного неба над головою. Я думаю, ми нині ще не прощаємося. Поки що треба відвести додому. І я думаю, я ще нагляну. Не на цю ділянку, на іншу ділянку, але глянути треба. Не прощаємося. І так, пообідавши, я переїхав на іншу ділянку. І вже 10 хвилин, от за 10 хвилин от перші білячки. От. А так сироїжка попадалася, лисички попадалися. І от перші білячки. О. Один, другий. І ось ще один. От такі три. Початок непоганий. Ще які красочки, там молоденькі. Тут середнього віку. О. І там два. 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 Гарні білячки. А корінь які вони? О, два, три. Три, бо то два вкупі. І ось ще один. О. О, то ще маленький є. Чотири. Ура! Ура!
Звідки не візьмись, поки я збирав, десь взялася оса, як мене вжалила. Мусив швиденько позбирати і з того місця втекти. Зараз буду з ними порядок робити. Знову парочка. А оса вкусила за голову. Ну. Старенькі. Чергові білячки. Ось менший. Ну, а там більші. От один і ось другий. А то ми вже ж підзбирали, і я скажу, година часу не прийшла. І так робимо порядок. Я так кажу, робимо порядок, глянь вперед, а там ще білячки два. Ось вони. Це мені подобається. Дивлюся, там під смирічкою і за смирічкою. Білячки більші. Йдемо дивитися. О. Дивлюся, голуб на пеньочку. Вроді голуб, чи він травмований, чи що. А ну підійдемо ближче. І не тікай. Що то не голуб. Застив птах. О, полетів. От далі білячки. От один, ось другий, ось третій і ось четвертий. Далі вже повний кошик буде. На. Той вже згнив. Хай догниває. А то його ми заберемо.
Отакі на дубі виросли цікаві гриби. Каже інтернет, що це вроді їстивний гриб. Не знаю. Можете написати в коментарях. Отакі ще білі грибочки. Беремо. Ще четверо білячків. От один. Ось тут два. Так, і ось тут один. Ось. І так і завершуємо ми сьогоднішню грибалку. Грибарство сьогодні вдалося на славу. Давненько такого не було задоволення. От другий похід сьогодні і другий похід, результат також непоганий. Ось такого білих грибів я не збирав. Ну, а вам бажаю не менше назбирати, як я назбирав. А то, як і завжди, здоров'я і миру. Мирного неба. І як завжди нагадую, ліс – це здоров'я, ліс – це життя. І будьте добрі, не засмічуйте його, і також хоче жити. А також не копайте грибочки. Вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Як завжди, хай щастить. До побачення. До наступної зустрічі.